Друзі, всім привіт! Запрошую вас на орхополювання до Епіцентру. Минулого разу я так сварилася на Епіцентр, так сварилася і бачу, що почули вони сварку і оцінили безліч орхідей на п'ятдесят, а то і на вісімдесят відсотків. Зараз я вам показую те, що є в наявності. Так, ціна не маленька і завоз не свіжий, але, в принципі, є що подивитися. Є непогані екземплярчики, але якоїсь супердивини я не побачила. Чи то ми розбалувані, за виключенням цього бігліпчика рожевого, він справді чарівний. Ну, але це таке, така справа смаку. Якби ще декілька років тому нам таку поставочку, то вона б здавалася б неймовірною. Ось дивіться, який плямистий, але ж бачимо, що це все уже категорія відцвіташки. Так, уже ми звикли більш до свіжіших красунь. Оце дивіться, яка гарна, оце новенький сорт, вона дуже-дуже довго квітне. Так, і неймовірна полька Доц. Це те, що в наявності без оцінки. І бульбові, пару бульбових орхідеючок. Ось ще рожева така воскова. Так, і оце пішли, пішли оцінки. Ці ще не оцінені, лише частково, але вони вже чекають на оцінку. Бачите, стоять. А це моя, мій скарб. Дивіться, що я купила. Я давно на неї дивилася. Непоганий в неї стан цієї орхідейки, там за двісті тридцять з чимось гривень. Потім дивіться, що я собі урвала. Отакого Манхеттена за двісті шістдесят дві. І ось, о, подивіться, яка рожева, білорожева красуня Бігліп. Неймовірний, просто неймовірний. Подивіться, яка коренева, яка розетка. За двісті двадцять чотири гривні. Бачите, на них оцінка п'ятдесят відсотків. Це я вам, поки там ходила, бродила, одразу ж показала, що я собі прикупила. Це все чекає на оціночку. І це тільки початок.
Тому що орхідей дуже багато. За тими цінами, що на них стоять, їх майже ніхто не купує. Дивіться, який бігліп теж готується на оцінку. Бачите, отам ще стоять орхідеї. І тому дуже добре, насправді, тут я хочу похвалити Епіцентр, що їх не просто викинули, а їх оціняють. В принципі, я вам далі буду показувати оцінку, вона дуже в непоганому стані. Це також в наявності, зверніть увагу, такий пудровий красунчик. Це те, що поки що не оцінене. Я вам показую карнавал. Бігліпчик такий, він мультифлорного типу, але там щось ціна якась космос за шістсот гривень. Так, он персик, ну, знову ж таки, Тамара, схожа на муколу. Так, і тепер переходимо з вами на оцінку. Дивіться, яка біла із такою дуже цікавою рожевою губою. двісті чотирнадцять п'ятдесят. Ось, дивіться, гарненька така біленька, двісті шістдесят дві. Ось взагалі там за дев'яносто три гривні, бачите, триста одинадцять, двісті двадцять чотири. Можна обрати, у кого невеличка колекція і, в принципі, ось дивіться, оце класно, я на неї дивилася, вона, камера не передала, але вона дуже там гарний колір. Вон, бачите, за сто сімдесят дев'ять гривень. Можна собі набрати квіточок. Оце така ціна вже адекватна. Так, сто сімдесят дев'ять, дивіться, яка крупна. Але, друзі, будь ласка, обробляйте одразу від шкідників, тому що там нашестя тріпсів. Вони просто пожерті тріпсами, потрібно одразу обробляти. Так, ідемо з вами, обходимо з іншого боку. Тут також оцінка, друзі мої. Як гарно, я впевнена, що її зараз не просто розберуть, а розгребуть. Дивіться, який бігліп. Він класний, але ціна чотириста двадцять дев'ять. Уявляєте, скільки він коштував? Це сімсот сімдесят дев'ять, це Грандіфлора. Так, романс. Ну, бачите, тут різні, різні квіти. Паваротті. І жовтенькі, і рябенькі, і рожевенькі, і біленькі. Все, що хочете. На будь-яку ціну, на будь-який смак. О, це Summer Song, вона неймовірна.
Так, що тут ще гарненьке вам показати? Дендробіум, дивіться, дев'яносто три. Да? І оце, друзі, моя оцінка вісімдесят відсотків. Тут взагалі орхідеї дуже класної якості, вони були по космічним цінам і їх оцінили на вісімдесят відсотків. Там можна поритися, почитати назви і за назвами обрати собі те, що хочеться. І ось, дивіться, ще стелаж з оцінкою вісімдесят відсотків. Дивіться там. І там дуже дорого. Дивіться, який стан квітки, да? сто п'ятдесят сім. І на них там ще є, ось подивіться, яка коренева. Супер. Якби в мене був час, я б там би порилася, подивилася, можливо, десь назви. Лишила все вам. Так що приїжджайте, забирайте квіти, вони там в гарному стані. За такі от цвіташки можна віддати такі гроші. Дивіться, сто дев'ятнадцять, жовтий, там прям є надписи, які це квіти. А я з вами, друзі, не прощаюся. Гарного цвітіння вашим орхідеям, мирного неба, скорішого закінчення цієї клятої війни. Обіймаю вас, дякую, що ви зі мною. Пишіть, що ви прикупили, бувайте!